Так, прийшов я до свого верстата і сьогодні хочу зробити от таку барашку для газового балона. Вона в мене зламалася, верніше я її скрутив. Зараз будемо робити таку барашку з ебонітового кругляка. Так що зараз я включаю станок, верстат і попробую щось таке зробити, щоб можна було користуватися цим балончиком. По центру. І зараз буду проходити отаким різцем. Не знаю, що це за різець, прохідний. Ну і ним зараз попробую. Світло погане, для зйомок. Діаметр на 20 мм, і зараз буду просверлювати отвір сверлом 6 мм. Отвір просверлив, що зараз буду відрізати відрізним різцем. Так, зараз перевертаю і з цієї сторони облагорожу, з другої сторони, і буде, попробуємо приміряти.
Вроді би вдалося зробити. Отакий получився барашка. І всередину я вкрутив від металочерепиці такий саморіз, кінчик обрізав сверлом. От, і зробив паз для під отвертку, під викрутку і вкрутив його, а просверлив тут отвір більшим сверлом, там меншим наскрізь. І вкрутив оцей гужон. І все, працює. Зараз покажу, як воно працює на балоні. Все працює.